Новини. Сьогодні, 14 жовтня, в свято Покрови Пресвятої Богородиці, в День захисників та захисниць України і 80-ї річниці утворення Української повстанської армії, шануємо та пам'ятаємо усіх героїв сучасної боротьби за свободу і всіх подвижників минулих століть. О 14-й годині сьогодні відбудеться посвята пам'ятної іменної дошки на будівлі Стрийської загальноосвітньої середньої школи номер 9 імені Тараса Бобанича, колишнього учня 9-ї школи, нашого новітнього героя. А о 15-й годині пройде молебень та урочистий захід на території меморіального комплексу борцям за волю України по вулиці Євгена Олесницького. Святкова академія, яка була запланована на 16 годину у міському будинку культури, скасована. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. 15 жовтня 1959 року в Мюнхені агент КГБ Богдан Сташинський підступно вбив провідника ОУН Степана Бандеру. З того часу минуло понад півстоліття, проте ідея і чин Степана Бандери і нині є визначальними. До 63-х роковин від дня смерті провідника у Стрийському меморіальному музеї садибі родини Бандерів відбулася панахида та історична лекція, яку прочитав завідувач музеєм Володимир Ханас. Ні на що не здадуться навіть найкращі нагоди й готовність допомогти, якщо сама нація не виборює і не кує своєї долі власною боротьбою. Ці слова Степана Бандери стали сьогодні епохальними. Нині вся нація почула заклик провідника. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. На Львівщині стартував конкурс «Друге життя відходів. Від сортування до переробки». До участі запрошують учнів перших дев'ятих класів. Екологічний конкурс присвячений Всесвітньому дню вторинної переробки сировини. Ініціативу проводять, щоб сформувати у дітей та молоді дбайливе ставлення до навколишнього середовища, привернути увагу до актуальної екологічної проблеми сучасності – накопичення відходів. На конкурс можна подати малюнки, аплікації, відеоролики, присвячені темі зменшення утворення побутових відходів, правильного сортування сміття, вторинної переробки сировини. Переможців визначать у двох вікових групах – від 6 до 9 років та від 10 до 15 років. Автори найкращих робіт отримають подарунки. Свою експозицію можна подати до 10 листопада цього року включно. Результати буде оголошено 15 листопада у Всесвітній день вторинної переробки сировини. Конкурсну роботу надсилати на поштову адресу Львівської обласної державної адміністрації, місто Львів, вулиця Стрийська, 98, зазначивши на листі для участі у конкурсі, а також їх електронний варіант на електронну скриньку, опубліковану на офіційному сайті Стрийської міської ради, де також за посиланням можна знайти детальнішу інформацію про конкурс. В ефірі «Голос Стрия», ви слухаєте новини. Уже відомі переможці конкурсу «Флешмоб з укриття», який напередодні влаштувало управління культури, молоді та спорту. Протягом 5-12 жовтня учасники надсилали патріотичні відеоматеріали, присвячені 80-річчю УПА та Дню захисників і захисниць України. Зйомки конкурсанти проводили у тимчасових укриттях. Загалом на сторінці управління було опубліковано близько 50 робіт, за кожну з яких голосували вподобайкою. Згідно з результатами, переможцем став учень 5 класу Верчанської гімназії Василь Борщик. Його відео отримало 848 голосів. На другому місці учні 8-9 класів Загірненської гімназії з результатом 819 вподобань. Третє місце отримала Златослава Ростовецька, учениця 3 класу Стрийської загальноосвітньої середньої школи номер 8, 694 вподобайки. За активну участь, патріотичне виховання та творчий підхід грошовими преміями нагородять також Златояра Долішнього, Стрийську середню школу номер 8 та дошкільний навчальний заклад номер 6. Нагороди вручать сьогодні, 14 жовтня, під час урочистого заходу. Вітаємо переможців та дякуємо усім, хто взяв участь у патріотичному конкурсі.